Привіт! Рівно місяць тому глибоко у лісі на цьому місці ми знайшли невелике джерело, яке розрили до ось такого ставка. Сьогодні ми вирішили відвідати його для того, щоб показати вам. Прийшовши до нашого ставу, на перший погляд з ним усе добре. Протягом місяця джерело наповнювало його водою і рівень помітно піднявся. Також були помічені зміни на березі. Ось тут ми садили очерет, але він кудись зник. І у нас є здогади куди, але про це розповімо трохи пізніше. Крім очерету, ми садили вербу. Може здатися, що вона не прижилася, але якщо придивитися, можемо спостерігати, що на деяких гілочках з'явилося зелене листя. Інші саджанці теж почуваються непогано. Це означає, що з часом тут будуть красиві дерева верби. Поспостерігавши трохи за водою, я помітив у ній рух. Це Борис та інші рибки, яких ми переселили в наш ставок. З ними все гаразд. За рибками ми доглядали протягом усього часу. Щотижня приходили до ставка підгодовувати їх. Спочатку ми годували рибок магазинною прикормкою. Деякі підписники нам писали, що це не зовсім правильно, тому що в такому кормі майже немає потрібних речовин для наших рибок. Тому було змінено харчування. Рибок ми почали годувати пшеничною і кукурудзяною кашею. Це нам порадили ви. Пізніше на дні нашого ставка ми почали помічати черв'яків, а так само з дерев навколо падали жучки у воду. Тепер нам доведеться рідше годувати рибок, оскільки природної їжі вже достатньо. У двох словах, зі ставком і рибками все окей, але ми припустили кілька помилок, коли копали ставок, і сьогодні ми їх виправимо. Дивіться, глибина в ставку майже скрізь однакова. Вона не маленька, але незабаром настане зима, і риба в цей час знаходиться в найглибших точках водойми або заривається в мул. Ми прихопили з собою лопати і неподалік нашого ставка вирішили викопати яму поглибше. Приступаємо до роботи. Лопатою прибираємо верхній шар землі і починаємо заглиблюватися. Тут земля дуже волога і копається неважко. Заглибившись на сантиметрів 30, на нас чекала знахідка. Це ось така куля, напевно, ще з Другої світової. Можливо, давним-давно солдати в цьому джерелі набирали собі воду і загубили її. Цікаво було би походити в цьому лісі з металошукачем. Ми продовжили. З кожним шаром земля ставала все твердішою, а копати все важче. І звідки не візьмись, під ногами почала з'являтися вода. Чи то ще одне джерело ми розкопали, чи то з нашого ставка вода прибуває. Але ми не зупинилися. Яма вже достатньої глибини, і ми почали чистити її дно від залишків землі руками.
Після цього знову взялися за лопати і почали з'єднувати наш ставок з щойно викопаною ямою. Яма за кілька секунд заповнилася водою і стала частиною нашого ставка. Так як ми були мокрими і брудними, було вирішено не втрачати можливості і розширили наш ставок на стику ями та основної частини. Глибоко копати не стали, оскільки мілина теж потрібна для прогрівання водойми. З цим ми закінчили, ставок став набагато більшим, а завдяки ямі, яку ми викопали, рибкам буде набагато простіше перенести зиму. Цей день добіг до кінця. А наступного ми вирушили в одне цікаве місце за необхідним. Подолавши чималеньку дорогу, ми опинилися на рибній фермі, де вирощують малька. Саме за цим ми сюди і приїхали, щоб зарибити наш ставок. Ми купили кілька різновидів коропа, ще трохи карасика, кілька линків взяли та амура. Він буде тримати наш ставок у чистоті та порядку. Рибок приблизно 100 одиниць. Їх ми перемістили у великий контейнер. Поклали в машину і організували рибкам подачу кисню за допомогою компресора, оскільки попереду чекав довгий шлях до ставка. Доїхавши машиною якнайдалі, ми дістали рибок і почали транспортувати їх пішки. Зараз ці малюки попливуть у свій новий дім, але перед цим поміщаємо контейнер у ставок на хвилин 15, для того, щоб температура води вирівнялася і риба швидше адаптувалася до нової водойми. Тепер можемо випускати рибок. Сподіваємось, що їм наш ставок сподобається, і вони стануть новими друзями для Бориса та всім іншим мешканцям. З ставком ми закінчили, але не завадило би довести до ладу берег. Адже коли ми копали ставок, викидали землю в різні боки. Через це утворилися ось такі негарні горби. Будемо це виправляти. Спочатку прибираємо все сміття, яке скупчилося з часом. Різні палки, гілки – це все зайве. Після цього беремо в руки сапку і розрівнюємо ландшафт навколо. А там, де земля ще сира, трамбуємо її лопатою.
Після цих процедур берег почав виглядати краще, але це ще не все. Ми взяли упаковку насіння газону, відкриваємо його та засіюємо берег. Місцями земля була вологою, але на всякий полиємо насіння з лійки, так воно швидше приживеться. Добре буде прийти через деякий час, сісти на зелену траву, а не на тверду землю, і поспостерігати за нашим ставком. А іще цього разу ми взяли інший сорт очерету та посадили кілька кущиків по кутах. Сподіваємося, що з ним буде все добре. Так як ставок ми розкопали, варто було би подбати про дамбу. Ми взяли гілочки верби і посадили їх прямо на дамбі. Коріння дерев розростеться і армує дамбу. Тим самим її міцність збільшиться, і коли танутиме сніг або йтимуть дощі, то її не прорве. Ось так і виглядає наш ставок на сьогоднішній день. Він дуже красивий, повноводний, вже досить великий і в ньому живе чимало рибок. Але ми ще маємо що вам розповісти. Коли я приходив підгодовувати рибок, мною були помічені сліди козулі біля нашого ставка. Думаю, ви здогадуєтеся, куди зник очерет. Вона приходила до нас на водопій. Тому ми вирішили подбати не тільки про рибок, а й про тварин. Нам знадобиться суха гілка. Підганяємо її по розміру. Далі беремо ніж і знімаємо з палиці всю кору. На її кінці робимо звуження. Вийшло якось так. Після цього палку надійно прикопуємо. Беремо баклажку та відрізаємо від неї дно, але не до кінця. У цьому денці проробляємо отвір. Встановлюємо баклажку на палиці та беремо кормову сіль. Її засипаємо у бутиль. Ось і все. Ми зробили солонець для тварин, які будуть приходити до нашого ставка, щоб вони отримували необхідну порцію солі. Коли йтиме дощ, сіль почне стікати по палиці, а вже з палиці її вживатимуть тварини. Якщо вам буде цікаво поспостерігати за цим, то дайте знати у коментарях, і ми встановимо біля солонця фотопастку і покажемо вам, хто до нього приходив. Ну а ми продовжуємо стежити і доглядати за ставком та його мешканцями. І з кожним днем у нас на нього з'являється все більше і більше планів. Тому, якщо ви підтримаєте наші старання лайком і підпискою, то ми обов'язково їх реалізуємо. До зустрічі!